Друзі, я всіх вітаю! Мене звати Наталія Луценко, я практикуючий астронумеролог та спеціаліст з матриці долі, автор навчальних програм. І сьогодні я хочу вас познайомити з методом матриці долі. Це достатньо молодий метод, але він дуже-дуже-дуже класний, дуже глибокий. Що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні я хочу вам розповісти, як ви можете самостійно за 10 хвилин подивитися свій прогноз на поточний рік або і на наступні роки. Це досить просто, головне розуміти енергію. І також сьогодні я хочу запросити кожну, кожну з вас на свій курс «Матриця долі з нуля до консультанту», який стартує вже зовсім-зовсім скоро. Це не просто знання з матриці долі, це повноцінна комплексна програма, яка включає в себе блок психотерапії, блок продажів та не особисто блок матриці долі. Так? Цей курс у нас зібраний на навчальній платформі, у кожного буде свій кабінет учня, і у кожного буде доступ до матеріалів півроку. Курс у нас повністю зібраний на російській та на українській мові. Мені особисто легше спілкуватися російською мовою, тому що я з Харкова, але я вчуся і намагаюся спілкуватися українською мовою, тому якщо десь якесь слівце підзабула, не судіть доволі жорстко. Отож, курс стартує вже зовсім скоро. Три блоки: матриця долі, психотерапія та блок продажів. Про кожен блок неможливо швиденько розповісти, тому що це цілий всесвіт. За 4 місяці ви навчитеся повністю аналізувати людей, консультувати людей, монетизувати свої знання, заробляти свої перші кошти і пропрацюєте, звичайно, свої дитячі травми, блоки, установки, страхи на блоці психотерапія. Цей блок веде дуже крутий спеціаліст із 20-річним досвідом Світлана Чернікова. Отож, дівчата, всіх запрошую на курс, а зараз розповім вам, як швиденько подивитися свій прогноз. Зараз я вам підключу свій робочий стіл і покажу, як це зробити. Перше, що вам потрібен, це потрібен калькулятор матриці долі. Дивіться, вам потрібно у Гуглі прописати калькулятор матриця судьби.ком. Ссылочку я також прикріплю під цим відео, і у вас буде можливість просто перейти по ссылці.
Ви бачите в калькуляторі, ви можете розрахувати матрицю, записатися на навчання і ось тут внизу замовити собі повний розбір матриці долі, замовити консультацію. Але вас буде цікавити саме цей блок калькулятор матриці долі. Вам потрібно вписати своє ім'я, вписати свою дату народження, нажати «Розрахувати матрицю». І ось така чудова, красива матриця у вас вийде. Ось тут, якщо ви натиснете на кнопочку «Завантажити результат», ви скачаєте собі на телефон або на ноутбук таку красиву версію, красивий файлик з вашою матрицею. Отож, ви розрахували свою матрицю, і зараз вам потрібно зрозуміти, скільки вам повних років саме на поточний момент. Мені наразі 35 років. І ось тут, бачите, по діагоналі матриці у нас є роки. Ви шукаєте свій вік, у мене це 35, і шукаєте енергію навпроти. Бачите, у мене тут четвірочка стоїть. Тобто моя перша енергія, яка буде впливати на мій поточний рік, це четверта енергія. І, в принципі, на кожну людину впливає три енергії на кожний рік. Як знайти другу енергію? До свого поточного віку ви додаєте 40, тобто 35 плюс 40 буде 75. І шукаєте 75. Ось 75 років. І записуєте собі енергію навпроти цього віку. У мене це шістка. Тобто перша моя енергія – це 4, друга – 6, і третя енергія – це сума першої та другої. Тобто 4 плюс 6 буде 10. 4, 6 та 10 – це три енергії, які будуть формувати мій поточний рік. Якщо у вас вийшло, наприклад, енергія третя більше, ніж 22, вам потрібно скласти між собою цифри. Наприклад, у вас вийшло там 26. Ви складаєте 2 плюс 6, отримаєте 8. Або у вас вийшло, наприклад, 30. Ви складаєте 3 плюс 0 і буде 3. Чому? Тому що матриця долі використовує лише 22 енергії, так само, як і, наприклад, карти Таро. Ось. Тобто ви порахували свої енергії, у моєму випадку це 4, 6 та 10. І що ви робите далі? Ви йдете у презентацію, яка у вас буде, і шукаєте свої енергії. У мене, наприклад, четверта енергія, так, я буду спускатися, шукати четверту енергію, шосту енергію і десяту. І таким чином буду знати, що мене очікує у цьому році. Ну, я-то як астролог, я точно знаю, що мене очікує в цьому році. А для вас це буде досить-досить цікаво. Всі три енергії, вони, в принципі, є рівноправні.
Є, звичайно, свої нюанси, але ці нюанси ми вже вивчаємо на курсі «Матриця долі». Тому скоріше рахуйте свою матрицю і дивіться свої поточні енергії на цей рік. Якщо ви хочете отримати більш детальний прогноз, індивідуальний, глибокий, з точки зору астрології, матриці, ви можете в калькуляторі натиснути кнопочку «Замовити консультацію» і я вам з цим допоможу. Але ще один такий момент. У вас зараз є дуже крута можливість отримати від мене безоплатну 30-хвилинну консультацію. По якій темі? На цій консультації я запрошую тих дівчат, які хочуть змінити своє життя, тих дівчат, які застрягли, які відкладають своє життя на колись, на потім. І саме ці дівчата, вони на цій консультації отримують знання про себе, про свої таланти, про свої енергії, про свою найкращу сферу реалізації, де їх місце у цьому житті, про свою місію та призначення. І, звичайно ж, ми перевіряємо, чи варто такій дівчині йти на курс «Матриця долі», чи дасть цей курс їй щось, чи зможе вона стати класним нумерологом. Я взагалі вважаю, моє особисте переконання, що знання з матриці долі необхідні кожній людині. Чому? Тому що якщо ти не знаєш себе, якщо ти не знаєш свій шлях, куди тобі рухатися, ну, як ми можемо говорити про щасливе гармонійне життя? Тому, дівчата, я вас всіх запрошую. Під відео у вас буде силочка на анкету предзапису. Я з вами зв'яжуся і ми домовимось на зручний час, проведемо консультацію. Я вам детально розкажу про курс, про його можливості. До речі, не обов'язково хотіти змінювати професію, не обов'язково хотіти стати нумерологом для того, щоб піти на курс. Є пакет для себе, де ви просто вивчите себе, своїх близьких, як вам комунікувати, як будувати своє щасливе життя. Тому для кожної знайдеться відповідний пакет на курсі. Заповнюйте, будь ласка, анкету предзапису і обов'язково з вами зв'яжусь, все розшифруємо і детально розповім вам про вас самих. Це дуже класна можливість, тому не прогавте свій шанс. А сьогодні бажаю вам гарного дня і мирного неба.